Так, і наступна мікротема, я б сказав, це Леся Українка враг государства. Там так і було написано. Чому? Тому що в Госдурі Російської Федерації, так званої Російської Федерації, терористична організація запропонувала визнати Лесю Українку іноагентом. І це не фейк, з'явилися одразу фотожаби і Тарас Шевченко. Та, це зрозуміло, чому. Радянська влада, там ще Франка лишилося туди додати, і буде повний комплект. Радянська влада цих персонажів зробила своїми там ідолами променистої червоної революції там і так далі, тому подібне, хоча це так не є. Лесі Українці згадали одразу, що вона народилася в Російській імперії, як же так, як же так могло бути. А Тараса Шевченка демонтували в Мелітополі. Тобто вони вже навіть це не терплять. А чому це сталося? Бо після Дніпра, можливо, я не знаю, можливо, то українці в Росії, на Росії точніше, або якісь ті, хто прийшли до тями після угару, почали носити квіти до пам'ятника Лесі Українці, і, власне, от це спричинило такий от вибух пукана чергового ідіота у Держдурі Російської так званої Федерації. Як
Кілька днів тому була річниця того, як у Дніпрі повалили на центральній площі Леніна, то я думаю, що, можливо, ці довбограї в Мелітополі якраз таким чином зробили відповідь.
ти про Порошенка, господи, про Шевченка. Не? Типа, хто сказав Порошенко? Я не казав. Так. Про маркери, про культурні маркери, Дмитро. Ну, це мікро зовсім розділ, тому що далі буде Сталінград Пила.
Ні, то що тут сказати? Ну просто упорота нація, якби українці раптом понесли квіти після обстрілу Дніпра до пам'ятника, наприклад, Сидорові Ковпакові, якби він був в Москві, не знаю, може і є, то, мабуть, знайшлися б охочі заборонити Сидора Ковпака, там, радянського партизана, або там, не знаю, Корольова. В тому ж Мелітополі вулицю Корольова перейменовують на якогось там Менжинського чи щось таке, при тому, що, здавалося б, Корольов запускав Гагаріна, створював російську чи радянську космічну програму, а просто він уродженець Житомирської області, і Україна його вважає своїм. Ну, от вони там в Мелітополі перейменовують Корольова. Ну, це може навіть добре, що йде таке велике розмежування, коли вже немає оцього от і нашим, і вашим, ще залишилося, можливо, Гоголя якось розбити не напополам, або його туди, або назад. Хай росіяни оголосять ворогом народу свого Гоголя, і тоді ми його вже заберемо, там якось поймемо, простим, залишимо там вечори на хуторі біля Диканьки, а вся російська його там спадщина буде якось відцензурована. Ну, я жартую, звичайно, але мені здається, що це один із наслідків оцього великого такого розлому і великого ідеологічного зсуву, який війна спричинила, вони ще будуть попереду. Ну, хай будуть, я нічого проти не маю.
Назаре. Нема що сказати, то поїдемо далі.
Так я вже сказав, те, що пам'ятники валять, це воно їм
Окей. Ну дивись, наша справа маленька. Насправді, ну як маленька?
противно.
Ми оцей розтин імперії, я ж кажу, ми з Мариком Супруном як впровадили, я дивлюсь, далі це набирає трендів. Я як когось не ввімкну, ну навіть, що я роблю пізніми вечорами? Я вмикаю те, що вам не раджу вмикати. Ну, тобто я вмикаю ті, хто виробляють контент на Росії, там всякі каци, бла-бла-бла, бла-бла-бла, там. І там є тренд, реально трендом стало, це вони обговорюють, як розпадеться імперія.
Нормально, мене це влаштовує, нехай обговорюють.
Мене теж влаштовує. Але так звані оці от ліберали, вони постійно там, знаєш, типа, і рибку съесть, і на конях покататися. Ну так воно не вийде явно. Але це стало трендом, і наша справа маленька. Тобто це викликає реакцію. Далі це шериться, шериться, шериться. І тут можна навести аналогію. Ну, скажімо, у нас почали скидати Пушкінів, та? Ну окей, мене це абсолютно влаштовує, тому що пам'ятник Бездарю це якось дивно виглядає. У нас своїх генів отак от овер багато. І отака от відповідь: ага, ви Пушкіна, а ми вашу Лесю Українку. Ми вашу А вони навіть можуть не знати, хто така Леся Українка, і не читали нічого. Вони Бандеру в обличчя не знають. Вони досі борються з Бандерою, вони не знають нічого про Бандеру. Вони не знають, як він виглядає або виглядав. Вони знають, як Судоплатов виглядав. Ну, то така історія. І вони навіть загони імені Судоплатова організовують. Менше з тим. І от це мавпування таке, косплей, він дуже такий дикий, коли, типу, у нас є нормальне гасло «Слава Україні», героям слава. Я звідти чую «Слава Росії». Ти такий, то оце от, до чого це може призвести? Чи в якому напрямку нам вести диверсійну діяльність, там всякими ІПСО і так далі, не за допомогою каналу Freedom з Олексієм Мацукою, там, не з цим марафоном «Єдині новини», це просто марнотратство. Що нам робити? Порадьте. І ми на цьому завершимо цей розділ і перейдемо.
От ти кажеш, до чого це призведе? Ось Кац і Варламов вже живуть разом.
Та-та-та.
Бачиш, вже якийсь результат є.
<laughs>
Це перше. По-друге, будь-який пам'ятник – це символ, в першу чергу. Не грає ролі, що це за людина, не грає ролі, що вона робила, що могла і що не могла робити. Це символ. Той, який вона має той сенс, який у неї вкладається. І в Севастополі у нас біля парку Перемоги був пам'ятник Шевченку. Саме біля пам'ятника Шевченку в лютому, в березні, там, в квітні ще 2014 року збиралися адекватні проукраїнські люди, активісти, там, ті, що не боялися. Це було місце збору. Та? Ти знищиш цей пам'ятник, вже треба буде шукати інше місце збору. А тут навіть я не знав там цих людей, але я знав, що треба туди приїхати, там, познайомитися, поговорити, подивитися на настрої. Ну, інша справа, що настрої були погані, це вже зрозуміло. Але я принаймні знав, що є цей символ, і цей символ був однозначний.
Угу.
Те саме і тут. От вони знищили. Чому? Тому що воно українське. І воно не грає ролі, що насправді там ця людина робила чи не робила.
Ну, в Луганську, наприклад, якщо я не помиляюся, в Луганську перейменували пам'ятник Шевченку великий русский поет Тарас Шевченко. Якщо я не помиляюся. Менше з тим.
Ну, чому ні? Вони історію переписують століттями, це їхній національний спорт.
Так нам своє робить. Я питаю, чи варто далі довбати, лупати цю скалу? Лиховій.
Ти маєш на увазі, що, валити пам'ятники?
Ні, ну ми ж дивись. Це ж це як в китайських цих двобоях, як вони там, кунг-фу, там, де є стиль п'яна мавпа, та так звана, коли там супротивник розслабляється, та ну, знаєш, типу, п'яна мавпа, та я зараз однією лівою. Там, а п'яна мавпа таке витворяє, що цей супротивник просто лягає, точно як в панда кунг-фу, знаєш, от в якийсь слой торту Наполеон, і після того горить Москва. Так що тут український стиль, він вишуканий і неповторний. Знаєш, от, горизонталь українського суспільства, вона дається в знаки, тому що тут хто його знає, де воно вилізе, в якому вигляді і з якими ресурсами. От наш ресурс дуже обмежений, маленький, та існуємо за донейти наших глядачів. Але існуємо. Що ми робимо? Ми впливаємо? Що нам далі робити?
Ми впливаємо.
Нам своє робити, я знаю цей вислів, від якого просто білоруси, знаєш, от Алена там Васильєва, яка вона, я наконец-то поняла, що значить, а нам своє робити. Тобто на все плювать, і ми рухаємося за своїм напрямком, вказуючи напрямок крейсеру Москва. Лиховій.
Та все дуже, все дуже на поверхні.
Та ти не Лиховій, ти токар. Я кажу, Лиховій хай скаже.
Ой, вибачте.
Я трохи послухав, про що ви говорили з Палієм, навіть хотів трохи поучаствувати.
Так. Так досип.
Досиплю. Ну, про той референдум, який насправді не референдум, а одне із інтернет-опитувань, але насправді, ну, ми ж